Іван Проскурник купальний сезон для себе вже відкрив. Розповідає, чистити дно річки перед літнім сезоном необхідно, адже з власного досвіду знає, що часто у водоймах трапляються небезпечні предмети.
Переживаємо, щоб не було ніякого мусору. Це для нас краще, тому що ми там купаємося, оздоровлюємося. Так що воно потрібно, щоб річка була чиста. Взагалі потрібно річку провірити всю по всій довжині. Туалетів, смітників це теж не вистачає. І добре би було якісь написати такі оголошення, там, щоб не кидали мусор, щоб зберігали в чистоті, в порядку берег річки. Ну, це важливо.
Сьогодні рятувальники чистять дно Бистриці Надвірнянської. Денис Котляр розповідає, що працює водолазом чотирнадцять років. Каже, робота не з простих, адже потребує хорошої фізичної підготовки. Найбільше під час пірнання виснажує вага акваланга, течія та величина предметів, які потрібно витягнути з води. Проте вважає, що цього року водойми чистіші.
На диво цього року дно чисте, дуже багато сміття нема. Ну, може, стихія нанесла гілки, дерева, корчі, е, пляшки є небагато. Ну, але так наразі чисто.
Начальник аварійно-рятувальної групи Ігор Кочанський розповідає, що водолази чистять всі водойми області, але найскладніше працювати у гірських річках, адже там течія наносить найбільше сміття.
Дістаємо скляну тару, дістаємо пластикову тару, дістаємо гілки від дерев, дістаємо автомобільні шини, ну різне попадається. Зараз, напевно, що люди трошки стали сумлінніші, менше смітять в річку, ніж, ніж попередні роки. Ну, бувало таке, по сто шістдесят кілограм діставали навіть різних предметів, ну, які можуть зашкоджувати людям при відпочинку.
Водолази вже обстежили міське озеро та не рекомендують людям там купатися. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло пояснює, що воно не відповідає стандартним вимогам. Більше того, з початку року на території водойм громади загинуло шестеро людей.
Озеро починається з глибини там, метр двадцять, метр п'ятдесят і буквально декілька метрів до трьох з половиною метрів глибини. Згідно вимог, глибина повинна починатися як мінімум поступово, для того, щоб люди могли адаптуватися в воді, і якась територія, підводна територія озера повинна бути ну, максимум метр сімдесят. В перспективі буде виділено відповідні кошти для того, щоб облаштувати так, поступово, щоб заходилося якийсь пісочок завезений буде і так далі.
Також Ігор Влізло розповів, що незабаром на пляжах за безпекою стежитимуть муніципали та правоохоронці. Також там облаштують смітники та вбиральні. Окрім того, проведуть аналіз води на вміст хімічних речовин. Олександра Берчак, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.